Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 720 880 особин за добу 1640 і поранено 2 162 640 песиголовців за добу 4920, танків 9350 одиниць за добу 12. Бойових броньованих машин 19 021 одиниця за добу 27, артилерійських систем 20 556 одиниць за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1252 одиниці, засобів протиповітряної оборони 999 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18 974 одиниці за добу 60, крилатих ракет 2641 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 321 одиниця за добу 85, спеціальної техніки 3653 одиниці за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!